Доброго дня. Як вже відомо, нещодавно відбулася грандіозна світова подія. Це Кубок світу СМС. Було дуже багато учасників з понад 26 країн світу. Ну і, звичайно, Україна була представлена на дуже високому рівні. І зараз хочеться взяти інтерв'ю у наших учасниць. Саша Крамаренко, вона брала участь у номінації Face Painting і зайняла 4-те місце. Ваше враження від поїздки, від участі, ну, взагалі, от що у вас там всередині, як ви відчуваєте, які ваші емоції?
Це мій перший опит, коли я виїжджаю за кордон і беру участь у таких подіях. Це було дуже гарно, всі країни молодці. Я дуже рада, що брала участь у такому заході. Я навчаюсь на першому курсі Академії КПМ, дизайн стилю та візажу.
На першому курсі ви собі уявляєте, перший курс, світовий чемпіонат і 4-те призове місце. У вас, мабуть, якийсь талант чи що? Розкажіть, скільки ви захоплюєтесь мистецтвом візажу?
Я захоплююсь лише рік. Я працювала в цій сфері та думала зв'язати з цим своє життя.
Розкажіть, будь ласка, про свій образ, як він у вас створювався, скільки ви готувались до цього?
Це взагалі вирішилось дуже спонтанно. І потім я надихнулася нашими портретами, які висять в нашій академії. Мій образ був в стихії води. Головне знати, що ви будете малювати на обличчі та не хвилюватися.
Доброго дня! Серед вас знаходиться саме зараз поруч зі мною чемпіон світу з візажної справи.
Я навчаюся на третьому курсі в Київській академії перукарського мистецтва на перукаря та візажиста. Мені це дуже подобається.
А як давно ви захоплюєтесь саме мистецтвом візажу?
Вже як 2 роки, точно, майже 3.
І ось Соня ризикнула, взяла участь у дуже складній номінації Face Painting.
Я взагалі, як прийшла ідея зробити такий образ, подумала, що в нашому світі зараз в деяких куточках недостатньо чогось яскравого та життєрадісного. Тому я вирішила зробити образ саме в жовтих кольорових відтінках.
Як довго ви готували цей образ? Як довго ви тренували саме face painting?
Готувалася я 2-1,5 місяця.
Так, дійсно, Соня довго-довго тренувалася. Я сама свідок цього, випробувала різні варіанти і, я вам хочу сказати, публіка була задоволена, в захваті, тому що це була дійсно найкраща робота. А ваші враження, от такий у вас титул і взагалі враження від поїздки.
Я взагалі дуже вражена самою поїздкою, тому що все це було дуже організовано гарно. У мене залишились дуже приємні емоції не тільки від того, що я зайняла перше місце, а й, в принципі, від нашої дружньої команди. І я дуже вдячна КПМ.
Ваші поради, побажання до наступних учасників.
Я би побажала, звичайно, щоб ви йшли за своїми бажаннями, щоб ви не боялися, якщо у вас є якась мисль, щоб там взяти участь в цьому, то обов'язково беріть та не теряйте цю можливість.
Тобто не бійтесь, ризикуйте, втілюйте свої якісь там ідеї, натхнення, бажання.
Так.
Це дуже важливо. І, звичайно, тренування, тренування, тренування. Тому що без цього таких успіхів не досягнеш. Ми кожного року привозимо чемпіонів і сподіваємося, що наступного року, у жовтні, ми теж успішно візьмемо участь у Кубку світу. Дякую.